Весняне стоголосся. Днями у селі Ярославичі, що на Рівненщині, відбулось яскраве дійство. Тут на місцевому стадіоні влаштували свято для усіх жителів громади. І цей захід непростий, адже однією подією тут намагались відзначити усі весняні свята. Йдеться про День матері, День перемоги, День Європи, усі пасхальні свята тощо. Ведуча заходу Ніна Афонікова каже, у сценарії намагались охопити кожну частину прожитих весняних місяців, аби їх відобразити у піснеспіві.
Що захід надзвичайно цікавий, наповнений насиченою програмою. Пишаємося нашими творчими колективами, які є в нас в громаді. Це і дитячий духовий оркестр, який зайняв призове місця не раз і в місті Києві, і за межами нашого села відомий. Наші колективи мають і звання народних колективів. Це колектив хоровий села Новоукраїнка, керівник Петро Макарчук. От, прекрасний чудовий аматорський колектив «Червона калина» села Ярославичі, центру дозвілля.
Свято такого масштабу у громаді відбувається вперше за 2 роки, адже в період жорстких карантинних обмежень масові скупчення людей були заборонені. Тож нині на захід з'їхались жителі чи не усієї громади.
В зв'язку з тим, що були карантинні обмеження, ми не могли робити такий масовий захід, але ж як наступило послаблення, вирішили, що люди вже потребують якоїсь розваги і спільно з Агроекспрес-сервісом організували такий захід.
Тут зібрались селяни різного віку, як і люди поважного віку, так і компанії молодих людей. Усі прийшли, аби насолодитись теплим весняним вечором в компанії талановитих виконавців.
Прийшла, була той раз, дуже мені сподобалося, інтересно. І прийшла, хоч вже старша людина, але ж прийшла. Кінів нема ніяких, хоч би стара пішла, подивилася. І так.
Свято організували за підтримки приватного підприємства «Агроекспрес-сервіс», яке діє на теренах громади впродовж десятиліть.
Дякую вам за те, що ви з нами, за ваше терпіння і за те, що ви з нами співпрацюєте. Хочу всім вам побажати міцного здоров'я, щастя, добра, довголіття, щоб в ваших сім'ях, в ваших родинах завжди був мир, спокій, любов і всього-всього самого вам найкращого.
Тож цього дня для усіх жителів Ярославицької громади виступали десятки виконавців, як поодинокі співаки, так і різноманітні колективи.
Ми молоді, а значить сильні, ми молоді, душею вільні, в серцях у нас вогонь палає, Ми молоді, ми все здолаєм.
Мамо, рідна мамо, до твого порога, скоріше стежина вік не заросте.
Та зіркою програми, на якого очікували чи не усі відвідувачі заходу, став відомий український співак Роман Скорпіон. На нього тут чекали з нетерпінням.
Ну що, як настрій?
Палив на сцені свої найвідоміші хіти. І чи не усі пісні, які лунали, місцеві панянки знали на пам'ять, тож охоче підспівували артисту.
Що цілую тебе, люблю! Дякую! Ярославичі, я Роман Скорпіон і Агроекспрес Сервіс. Вітаємо вас із пасхальними святами і сьогоднішня любов, сьогоднішня енергетика, все це з любов'ю і для вас! Я обійму тебе, обійму, я лиш тебе люблю, ти щастя моє, тобою живу, я лиш тобою живу. Я сьогодні прийшов, щоб признатися вам в любові!
Організатори дійства кажуть, свята подібного масштабу і надалі будуть відбуватись у громаді. І не виключення, що наступного разу до Ярославичів приїдуть і інші, не менш відомі виконавці.